Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk точка ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних габаритних ламп від компанії Mitsumi, модель P двадцять сім сім W. Постачається комплект в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходяться дві потужні лампи. Потужність цих ламп, як заявляє виробник, двадцять чотири вати. На кожній лампі використовується по двадцять шість світлодіодів. Верхня частина лампи, там, де е, знаходяться світлодіоди, вона повністю металева. Вона слугує пасивною системою охолодження для того, щоб лампа не перегрівалась. Контактна група в нижній частині. Під'єднується живлення дванадцять вольт. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз під'єднаємо на дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо живлення. Лампа у нас двохконтактна, працює на два режими. Один на півпотужності, інший на всю потужність працює. Потужність, нагадаю, двадцять чотири вати, потужність світлового потоку дві тисячі люмен. Надяскраво відсвічує лампа, і це без урахування ще відбивача, який встановлений в фарі. На цьому наш огляд завершено. Зустрінемось в наступних оглядах.